У селера є такий біль, що ти коли відправляєш без Olx доставки, просто новою поштою, і в тебе не забирають, ну, з, з постоплатою, тебе не забирають, ти платиш і туди, і назад.
Угу.
Ти не продав, ти товар завис, і ти не продав його, там, ну, виходить тебе там залишки, там пару тижнів, поки це пройде, плюс ти ще попав на доставку дві сторони, коли це об'ємне, це реально великий такий стоп-фактор. І ми думаємо, ну, ми конкурували напряму з послугою постоплати, і отут Olx доставка. Це майже те ж саме, але, ну, чим краще. Ми думаємо, давайте так, декларуємо, що якщо ти продавець, ти відправляєш Olx доставку, і тебе не забирають, а ми тобі повертаємо за свій рахунок. І туди, і сюди оплачуємо. Типу ми такі, ну, хрен з ним.
Коротше, ви так У Т П зробили собі таке за власний кошт.
Так, так, і да. І насправді, як виявилось, таких кейсів, ну, вообще мало. Дуже. Знаєте чому? Тому що коли ти робиш Olx доставку, у тебе вже там escrow payment, тебе вже гроші вже списались з карти, заблокувались. І те трішки більше commitment до цієї угоди, ніж якщо ти, е, тобі там щось прислали, тобі там багато причин, чому насправді цих кейсів там менше відсотка, і ми cost мінімальний, У Т П офігенно сильна, і це от потім щодо завжди кажуть yes, yes.